Юля Верба вкотре втрапила в такий скандал, що їй просто погрожують статтею. Кажуть, що її знищать і що вона поїде за кордон раз і назавжди. А все просто тому, що вона зняла розважальний контент, повісивши стяг України, на цьому стязі було її фото. Це навіть зробила не вона, це була колаборація хлопчини, і він викладав відео. Ну, це так, знаєте, така автентичність, такий розважальний контент, привернення уваги. Не було абсолютно на меті когось образити, але ж ми такі образливі маніпулятори, що ми будемо писати в коментарях. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І тим не менше, давайте дуже-дуже коротко, щоб донести вам, <laughs> що йдеться мова. У відео вона танцює на підборах, і цей хлопчина також на підборах, в перуці, з накладними грудьми. Звісно, такого роду відео вони привертають увагу, вони розлітаються, їх бачить дуже багато іноземців. Як іноземцеві зрозуміти, що це контент made in Ukraine, що Україна прогресивна країна, що вона сучасна, що це, бо є дуже багато європейців, які думають, що в нас нема води, що в нас нема газу, що ми країна третього світу. І я коли це чую, думаю: боже мій. Геть, геть з моїх очей. І це круто, тому що я, коли дивився цей контент, я такий подумав: вау, типу, клас, норм. Але тим паче, що подібні відео вони вже були, і тут раптом вона повертається в Україну, записує сторіс з поясненням, що не мала на меті когось образити. І я не розумію, от українці, ми настільки сваримося, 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 що ми, ну, хочемо добитися. Ханука, єврейський символ, стоїть на кожній площі України. І ми це хаваємо, і нас не питали, не питали нашої думки, не питали, чи які. Але ж ми толерантні, це іноземний символ. Ми ж будемо чмирити і принижувати тільки наших людей, що вони там прапор взяли. Мені от цікава ваша думка, мені цікаві ваші коментарі. Що ви про це взагалі все думаєте? Невже воно вас так заділо? А то, що Лобода в Москві в 2009 році раком перед нашим прапором з півоголеними хлопцями, що в них там були стрінги з одягу. Це гордість, тому що зараз багато хто пише, що це гордість.